Всім привіт, з вами Рагзар, і ви мене спитаєте, чому позади мене стоять тварини і монстри. Тому що в цьому відеоролику ми будемо дивитись, як бачать світ тварини та й монстри. Для цього нам треба нажати F3, F4, щоб перейти спостерігача. Ну, хтось кому. Перша на спробі у нас корова. Корова бачить світ і як ми. Так. Ну, я знаю, що корова їсть пшеничку, і в неї очі туди-сюди, зрозуміло. Так. Вівця. Також саме. Так. Виходить, вони всі бачать, ну, як ми. Ну, я тільки знаю, що з вівці можна зробити. Вона теж їсть пшеницю, її можна постригти, зробити з і вовни килим, ліжко, та й, ну, та й і все. Так, далі свиня. Ну, зрозуміло, що свиня бачить нижче, ніж вівця і корова. Це зрозуміло. Так. Я знаю, що вони їдять моркву та картоплю. Та й з них випадає м'ясо, як із цих всіх. Його можна пожарити, та й це. А як же бачить курка? А курка взагалі така низька, що вона теж саме бачить. Так що давайте. Блін, курка що має? Курятину, пір'я та й все. Тепер переходимо до бджоли. Ну, бджола хоч літає. Тут хоч прикольно. Я знаю, що вона може яд пустити, мед робити в своєму вулику, та й дуже-дуже всього багато. Вулики, там все це. Версія 1.15.2 їй добавив, ну чи з версії 1.15. Тепер кажан. А кажан у нас Термінатор. З нього нічого не падає, тому про нього розказувати нема що. А от про павука він бачить восьми глазами. От. Раз, тут, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Він бачить світ так. Ну, якщо вийти в F5, то от, раз, два, хоча тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, якщо так. Ну, мені кажеться, він дуже добре бачить сніг, у нього тут червоне щось. Ну, в принципі, воно відрізняється від нашого. Я знаю, що випадає з нього павутина, ще є отруйний павук. Він отруює. З них випадає павучий глаз, з якого можна зробити зілля, як я пам'ятаю, невидимості. Ну, його треба зварити, а потім вже робити. Так. Так. І ще нитки. З них вовну можна зробити і теж ліжко. І килим. Да. А тепер цей. Я думав, він якось. Ну, думав, він щось якось там цікаво двигається. А він виходить і ніяк. Кстати, от мій ник. Запам'ятав. Так, ну виходить, що це. На цьому можна завершувати цей відеоролик, тому що ми всіх побачили. І як я бачу, корова, вівця, свиня, куриця, бджола, кажан, павук і новий цей моб, ще подивлюся. Вітрення. Тільки у павука він бачить світ по-інакшому. Тому до побачення, слава Україні!